Ну тут туалет два євро.
В натуре?
Да. Охранник такий на мене дивиться, я, я дивлюсь на нього і думаю: Дальше, який у мене план? Типа. Добре утро. Проснувся рано, розчехлився, приодівся і видвигаюсь в Job Center. Прийшло письмо через три дня після того, як я відправив їм всі нужні документи. Пацанам ще не поприходили, не знаю, возможно, із-за того, що у мене саме ближе до Тегеля, до цього лагеря, в якому я живу, знаходиться Job Center. А чого він мені так випав? Тому що, оказується, джоб-центри, вони назначаються по даті рождения, точніше по місяцям. І так як у мене грудень, він припадає на самий ближайший Job Center. І виходить, що він мені прийшов через три дня, а Нікіті, допустим, там уже п'ять чи шість днів пройшло, до сих пор ніяке письмо не прийшло. Так що їду узнавати, що і як, надіюсь, там буде переводчик. В общем, сходив я в Job Center. Із інтересного, я спочатку прийшов в місто там, де я ложив письмо. Оказалося, я піднявся наверх, оказалось, що це не тут у мене встреча, а там, де я закидав письмо, це, видимо, якийсь офіс джоб-центра, поэтому я прийшов не туди, я піднявся на верхній етаж, там був охранник, я почав з ним говорити, він на німецькому говорив, я кажу, що don't speak language Germany. Він мене поняв, каже: "Do you speak English?" Я кажу: п'ятдесят на п'ятдесят, він мене поняв, об'яснив мені, що треба пройти далі, right направо. Я пішов туди кілометр, быстро притулив, тому що термін, тут же ж проблема в тому, що якщо ти не вспіваєш, якщо ти опаздуєш, то ти потім можеш отримати термін і ждати ще неділю, а термін — це просто бумажка, на якій написано время встречи. От. І понятно, що я не хотів опоздати, тому що ще неділю ждати і потім опять їхати, не дуже я горів би желанием. Поэтому я вспів, прийшов, чуть-чуть підождав, встрітився, я думав, що там буде переводчик, переводчика не було, я просто говорив з німцем. Ми якось з ним там словами перекидувались, він підключив переводчика. Женщина-переводчик поговорила з нами дві минути і чогось відключилася. Він сидів в шокі, я йому кажу: "Maybe Google Translator". Він каже: "О, типа, да". Ми поговорили по Google Translator. Із нового, що я можу сказати, мені сьогодні утром прийшов документ, що мені треба виписку з банка їм предоставити для того, щоб виплати приходили. А проблема в тому, що виписку я не можу предоставити, так як мені ще не зробили ідентифікаційний код в Німеччині. Точніше, його, возможно, зробили, але треба ждати, поки він прийде на почту. Без нього я не можу зробити собі банк. Соответственно, виплати немає куди платити. Налічкою вони не платять. Я йому говорив за це. Кажу, що мені робити в такому случаї.
Він каже: "Ну, надо ждать". А дело в том, що в письму написано, що быстро надо отреагировать і написати цей номер. Я йому кажу, можна не писати письмо, от я вам зараз скажу, що я не можу, щоб не писати письмо. Він мене не понімав, що я йому говорю. І в итоге непонятно, надо писати письмо или не надо писати письмо, що в мене немає цього банковського счету із-за того, що не прийшов ще ідентифікаційний код. Він мене спитав, чи хочу я німецьку мову вчити, я сказав, що хочу. Він каже, що от я тобі знайшов три школи, спитав у мене, чи я знаю латиницю. Я йому кажу, ну, вроде як знаю, ну, как бы я ж її знаю, но я так і не поняв, він мене спросив за букви, или він спросив, чи я вообще вмію на ній читати. Я йому перевів переводчику, кажу, давайте я вам прочитаю речення, а ви самі подивитесь, вмію я читати или ні. Він мені показав речення, я прочитав на німецькому, так як знаю, він сказав: "О, very good", тобто я ще непогано прочитав. Тому, коли я буду ходити на курси, мені не треба буде прям букви учити, тому що букви я знаю латинські, так як англійський учив. Сказав, що в школу, там, де учать язик, я не зможу піти, поки мені всі документи не прийдуть. Тобто, по суті, я сьогодні прийшов просто, щоб з ним пообщатися, дати йому зробити копію свого резюме. Резюме, кстати, я робив на німецькому, спасибо подписчику, Діма його звати. Спасибо огромне, що він мені дав образець німецького резюме, тому що рідко когось просять робити резюме, але в мене попросили, поэтому я заповняв на німецькому резюме по його образцу. Повністю всі роботи, на яких я працював, я указав там прям всі дати, всі должності. Він у мене спитав, чи я працював по спеціальності, я сказав, що не працював по спеціальності. Ну і якось все, так от пообщалися. Тепер треба ждати, поки мені прийде цей ідентифікаційний номер для того, щоб зареєструвати банк і вже потім дати їм, і мені будуть приходити виплати. Далі, який у мене план? У мене всі спрашують, що ти далі будеш робити. Поки що я сижу в Тігелі, тому що виходу немає. Жду, поки виділять якусь общагу, либо же он пацану одному вообще виділили отель. Но отель обычно на місяць виділяють і потім все одно десь переміщують. Мені хоча б, щоб общагу дали, уже буде хорошо. Щоб менше було чоловік, тому що дванадцять чоловік в комнаті, ну це просто жестяк. І хотілося б якусь общагу, а далі буде видно. Вже подаватися на соціал, там, де я не пам'ятаю, як воно називається, якийсь V B S, щоб я міг шукати квартиру. Квартири тут не просто знайти. Ти можеш півгода шукати квартири, подавати заявки, поки хоч хтось один не согласиться. Потім знайти квартиру, Job Center буде оплачувати квартиру, давати п'ятсот євро виплати, на які треба жити місяць, там готувати собі їжу на проїзд і так далі. І в це время я буду вчити язик, а вже після буде видно, що буде далі. Звучало як піся. Після буде видно, що буде далі. І, кстати, хороша новость, в Німеччину їде пчолка. Він уже виїхав сьогодні, должен приїхати завтра. Сказав, що в десять утра, но я сумніваюся, що в десять утра, тому що мені теж писали, що я в час дня приїду или в дванадцять, а в итоге я приїхав в п'ять. Тому що <clears throat> буде погано все-таки, якщо він приїде ровно десять, так як у мене на десять назначена флюорографія.
<coughs> Її обов'язково треба пройти, тому що це самий важний, один із самих важних документів в лагері, щоб проживати в ньому. Бо якщо я його не зроблю, можуть виселити з Тігеля, з цього лагеря, в якому я живу. Хто не знає, що таке Тігель. От. Так що завтра поїду на флюорографію і вже буду зустрічати пчолку. А зараз їду гулять з Дашею. Я оце утром як виїхав, мені не хотілося навіть в лагерь їхати, тому що мені там скучно. Ти просто сидиш там і деградіруєш. Я дивлюсь на других людей, вони тупо сидять цілими днями в ноутах. Я розумію, там день посидіть, два, але вони так неділями сидять, а я так не можу. І я вже оце з самого утра хожу туди-сюди, нахажую кілометри для того, щоб скинути вес. І вроді як через час вже должна під'їхати Даша, буду їхати в центр на Бранденбурзькі ворота. Десь там погуляємо. А, і ще інтересно. Получається, я хотів купити Deutschland Ticket. Ми на стрімі змогли собрати, огромне спасибо всім, хто піддержав донатом. Ми змогли собрати на цей Deutschland Ticket. Це така штука, коли в тебе немає ще документів, ти можеш купляти на, за п'ятдесят вісім євро в місяць білетик, який працює повністю на всі транспорти. Метро, електрички, автобуси. І ти по всій Германії можеш їздити на електричках, автобусах. А, на чому там ще? На метро. Я собираюсь куплять сейчас Deutschland Ticket, сьогодні шістнадцяте число, а воно мені пише: ну ви можете купити із шістнадцятого числа по перше. Тобто подписка оформляється тільки з першого по тридцяте. І якщо я зараз куплю її шістнадцятого числа за п'ятдесят вісім євро, то есть менше ніяк. п'ятдесят вісім євро. Тобто ти платиш повну стоимость, но зможеш їздити тільки півмісяця. А так як я не хочу просирати п'ятдесят вісім євро просто так, мені прийдеться оці дві неділі ще їздити просто по білетикам. І вже з першого числа я наконец-то куплю цей Deutschland Ticket і зможу цілий місяць їздити і не думати про білетики. А поки що ці дві неділі прийдеться купляти білетики, щоб не теряти е, всі євро. Якось не продумано, не знаю. Аж печально, що нельзя оплатити там, я не знаю, допустим, сьогодні шістнадцяте до следующего шістнадцятого числа. Так не можна, тільки з першого числа. Якось чуть-чуть по-дурному, якщо чесно. Но такі правила. От. Ну, вже видно по погоді, що дійсно осінь настала, все вже риже. Погода прикольна, гулять прикольно. Так що, я думаю, що багато хто обрадується, що пчолка приїде. Так що отак от. Пчолка теж подвариться, коли узнає, скільки тут документів делать. Це реально дуже великий мінус, і це не тільки в Німеччині, це в принципі в Європі великий мінус, що постійно треба якісь письма, документи, куча бумажок, і це все довго ждеш, це все довго так помірно-помірно обрабатується. Тобто дуже медленно все, монотонно все, ти просто сидиш, ждеш. А, і ще саме тупе, що треба тільки на фізичну почту приходить. На електронну це рідко, щоб щось приходило. Все тут тупо фізичною почтою. Все треба писати, печатати, приносити. Можуть сто раз просити копію документів. Допустим, ти принесеш копію документа, в следующий раз тебе опять попросять копію цього ж документа, просто тому що вони так хочуть.
Так що, хто собирається в Європу, тут не просто з документами, сразу говорю. В связи з тим, що в мене украли шапку, я почав ходити по магазинам, поки ждав Дашу, зайшов в Nike, Adidas. В общем, вообще нічого собі не знайшов. Но я такий думаю, ну, последний варіант. Рідненька Хумана або секонд-хенд. Я так заходжу і сразу на вулиці друга шапка, яку я беру в руки. Ну, сразу так за п'ять євро улітає, дивіться. Дороже, чим C P Company, ту, яку я купив, зато серенька, прикольненька шапочка. Сейчас покажу, як вона сидить прикольно. А, кстати, і ще я ж забув сказати, що я постригся за п'ятнадцять євро. Обычно тут прическа тридцять-сорок, но я поблизості знайшов тільки оцю якусь дешеву, поэтому там постригся. Її, кстати, непогано постригли. І я шукав собі сухий порошок. Я заходжу в магазин, кажу, починаю дивитися, я минут п'ять стояв, дивився, і охранник такий на мене дивиться, я, я дивлюсь на нього і думаю, зараз по-любому подумає, що я щось хочу спиздити. І він до мене підходить, типу, що ти хочеш? І я йому переводчику показав, що я хочу купити сухий воск. Ну, тобто як порошок воск на голову. Він мене взяв, одвів в женський відділ, показує сухий шампунь. Я такий думаю, та що ж ти мені показуєш? Я вертаюсь в мужський, починаю дивитися, а я так розумію, що, походу, німці не люблять пудру для волос или що. І я купив таку штуку, це. Як це називається? Воск, який дуже сильно пахне. Я, я подварився, я так беру на пальці, дуже пахне. Пахне прям таким дезодорантом, що то типу такого. І я намазав на голову, звісно, воно таке чуть-чуть Мазункевич, типа. Но в принципі пойдет. Пойдет. Прикольна штука, буду собі таку штуку купляти. А, і подивіться, яка локація, кстати, я ж тут не гуляв. Подивіться на location. Блін, дуже красиво. Фешн-лінія прям. А отак от чинь. Та ти що? Ну, реально красота. Це що ця ось вишка, яку я показував. Потім якесь здання, не знаю, що це, церква, чи що, ну, зверху хрест, походу, церква. Тоже красиво. І оцей от, як я називаю такі здання, Біг Бен. <laughs> Ну просто чуть-чуть похоже.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану.
Слухайте, я чуть-чуть подварився, поки сюди вийшов. Я просто тут ще не гуляв. І ми обычно по якимось закоулкам гуляємо, закоулкам гуляємо. А тут ми зайшли в центр, прям гуляємо по центру. Так я тепер поняв, де тут центр Берліна. О, де столиця Германії, подивіться. Оце красота на віражах. Оце я понімаю. Фешн-лінія. Ідеш і аж глаз милується, йдеш, думаєш, чіпать. Оце красота. А дивіться, що це за флаги такі знайомі. Та ти що? Це що, посольство Ukraine? Или що це? Блін, ну клас, тут дуже красиво. Ну подивіться, ну як, ну як тут можна не милуватися глазу? Я не знаю, ну возможно, конечно, вам, як обычно, камера не передасть ту атмосферу, но тут дуже класно. Тут дуже красиво. І на удивление, ну, ну ладно, людей багато, але за счет того, що тут дорога широка, то кажеться, що не сильно багато.
Бік екрану, не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати.
Взяв собі попробувати донер вегетаріанш. Ну, непоганий. Звісно, з м'ясом вкусніше. Но я такий думаю, я просто сьогодні пройшов двадцять кілометрів. Реально двадцять кілометрів. Це я взагалі сам себе в шокі. Пройшов двадцять кілометрів, такий думаю, ну раз уж уже я скільки пройшов, то може підтримувати, типа, це і з'їм вегетаріш донер. Хоча я міг і з м'ясом з'їсти, мені б нічого не було, тому що я цілий день не їв. Но чогось рішив попробувати вегетаріанський. Ну, непоганий. Тут додають якийсь сир, типа там капусту, ну такі приколяси. Взяв кофійочка. Даші теж взяв кофійочка, щоб. О, ну, копійка! Е, щоб теж ви там не говорили, а що ти Даші даже кофе не можеш купити. Ну ви вже мене взагалі попускаєте. Ну от якраз кофе хоча б я можу купити. Ну і все, сидим, тикаємо. Я ще Даші говорю, що я чуть адаптувався, тому що я тільки що підійшов і ні одної ошибки не зробив. Я підійшов, тупо скупився і повністю все на німецькому йому об'яснив. Easy.
Ребята, дивіться, що за находочка. Короче, конфеты ті, які раніше були популярні, що типа там може калач якийсь попастись, там дождєвий черв'як і все таке.
Если мне понос какой-то попадется.
Какой понос? Так оно все нормально, просто вкус такой.
Ну давайте.
И говоришь свои впечатления.
Невил Долгопупс.
Похож, кстати, на этого.
Что ты съел только?
Ничего вообще критичного. Оно похоже, как, знаете, мел с водой.
Я беру следующий. Бля. У меня какой-то пердеж во рту.
Шо?
Смотри, тут написано, что там может быть.
Но это не все.
Пердеж во рту.
Я следующий.
Вонять.
М. Стиральный порошок.
А нахрена делают такие конфеты?
Фу, блин, капец.
Люди, люди платят до хрена бабла за то, чтобы рыгаки покушать, там носки потные.
Для того, снимать такие видосы. Там еще протухшее яйцо, пап.
Вот это для меня, кстати, самое худшее. Протухшее. Я люблю яйца, но если оно протухшее, оно ж просто тошнит. Блять.
Что?
Сука, это носки, походу. Пи***а. Блять.
Я тільки що попробував одну, так мені попався вообще якийсь, я не знаю, гнила риба. А зараз Микитка попробує, що в нього там попадеться. А ну, ляпну так от в тумбучок.
М, Пока нормально.
Що попалося?
Хуй знает.
Просто сладенька якась? Повезло.
Что за хуйня?
Надо, щоб йому якесь тухле яйцо попалося. Піти купити теж таку пачку.
Вообще непонятный вкус, но она не противна.
Не противне? Ну то тобі просто тухле яйцо не попалося, чи якась риба протухша. Бо мені риба протухша попалася, так я подварився мальоха. Їдемо проходить флюорографію.
Если вам интересно, чтобы мы сняли таке відео вместе з пчелкою і попробували всі ці конфеты, пишіть в коментарях. Знаєте, як кажуть, які люди в Голлівуді, а тут які люди в Берлінвуді. Пчолка Купитанич на місці чи що? Стоїть уже жде, уже аж лице в нього опухло, походу, із-за дороги.
Їхав бідолага два дня. Що ти, маленький, привет? Що ти плачеш или нет? Що ти, лисий, плаки-плаки или на молдаванки? Що тут у Опа, опа.
Я пока ждал тебя. Я пока тебя ждал, мне уже двое.
Айфон предлагали і наушники. <laughs> Це база. Тут- І мені вже теж предложили.
Да не, мне уже двое, блядь, предложили.
Двоє, да, двоє. І один поляк тут постійно кричить.
Да, вон ходит. Вон ходит. <laughs>
Да, і один поляк тут постійно кричить що-то. Що, їдем? Є біда.
Не, ну тоже есть беда.
Яка?
Срать хочу страшно.
Чувак, так а ти думаєш, де я був?
<laughs>
Я, короче, поїв тігелі, короче, я приїжджаю в Тігель, а в мене время там, ну, минут п'ять-десять, поняв?
О.
І я такий, ну, типа, похавав по- дуже швидко, щоб швидше ж до тебе доїхати. І я їду в дорогі, поняв, я стою, я вже отак викручую, а вже отак, поняв. Я вже виїжджаю сюди, пройшов пару метрів, такий стою і чувствую, що, ну, ну біда. Ну тут туалет два євро, сто гривень.
В натуре? <laughs>
Да. Тут в любом торговому центрі туалет євро. Тут на вокзалі щось вообще два
В торговых центрах платный туалет?
євро, да.
Ебанутый.
А просто, якщо десь на вулиці, може, ти там знайдеш туалет, то, то п'ятдесят центів. Ну, зачасту один євро. Тут вообще два, сто гривень я заплатив, щоб в туалет сходити. Мене так крутило, я вже, я вже не знаю, я вже думаю, та де мені, може, думав вже залізти десь в кущі, я не знаю, тупо я дурів.
Ну, у меня не, не так, ладно. Я ж таблеточку ебанул вначале.
Ну, це поки що. На, так подожди, ну різні вещи, подожди, потому що я тільки що якоїсь лапши нафігачився дуже швидко із-за цього, наверно.
<laughs>
Ну, короче. А дальше є біда, короче, ще одна. Получається, сьогодні ж п'ятниця. В суботу-неділю вони документи не оформляють.
А.
Тобто вони тебе поселять тупо в комнату, і ти нічого не зможеш робити до понеділка. Ну, може, в город можна буде, я думаю, виїжджати, але суть в тому, що до понеділка ти типа нічого не зможеш.
И по времени, да, уже сколько? Два часа сегодня тоже не успеем нихуя, получается.
Ну, тобі там їжі, може, дадуть, поселять в блок один, там, типа на два дня. А потім, коли ти зробиш документи, тебе переселять в другий блок. Короче, заморочок дофіга.
Ой.
Зараз я тобі як метро покажу, ти зваришся.
Ну то что, погнали?
Я вже привик чуть-чуть. Так ти ж туалет хочеш? Чи ти за два євро перехотів?
А то за два евро я не так сильно и хочу уже.
А, я понял.
<laughs> Ну, там уже есть?
Ну тоді погнали. <laughs> Так і що? Які в тебе перші впечатлення про Берлін? Чи ти його не роздивився, поки їхав?
Да никакие, какие.
Ну, особо оця дорога, якою ти їхав, там особо нічого і не роздивишся, тому що це, знаєш, я коли тільки приїхав, я такий думаю, і оце Берлін, а тут воно просто, виходить, оцей вокзал, і там, де приїжджають, ну, место, скажімо так, не саме лучше. А сейчас пока пчелки там начнут документы делать, пока оця вся движуха, короче, це довго. Сейчас ще билетик йому куплять за три вісімдесят. Я посчитав. О, чувствуешь запах?
Хуй.
Це вже напалилися. Траву йдуть курять.
М.
Ого, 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 оце, оце траву курять. Коро... Коро...
От запаха нахуя.
Короче, і дивись, я считав. Один білетик тут, щоб проїхатися. Якщо поділити на наші білетики в метро, то це двадцять чим-то раз можна з'їздити на нашому метро, виходить. Як один раз тут.
двадцать пять, да.
Ну, десь так, да. Нормальненько, так порядок.
Фу, ебать.
<laughs> Ого, ну тут прям в натурі жорстко напалено.
Я так понял, это база.
Та, ну вообще багато де, ну, ну тут прям, що-то я не знаю. Жорстко. Купитана привів трошки прогулятися.
Ну, це типа центр чи що?
Купитан уже купив собі е, Deutschland Ticket.
Да. Купитан, если что, за один день пребывания в Германии потратил больше, чем за две недели в Украине.
Так, е, дело в тому, що я Владу об'яснив, що лучше купити цей Deutschland Ticket даже на чотирнадцять днів. Того, що я коли тільки приїхав, я на проїзд потратив сто чи двісті євро. А цей білетик стоїть п'ятдесят вісім і їсть скільки хочеш. Поэтому вигідніше цей білетик сразу.
О, Калвин Кляйн.
От. Так що це удобно. Сейчас чуть-чуть прогуляємося, будемо гуляти по центру. Купитан подивиться город, а далі буде видно.
Да, мы...
Його поселили на три дня, виходить, в один корпус, але його потім пізніше переселять, тому що він приїхав в п'ятницю, а там виходить, що субота, неділя і п'ятниця, е, реєстрація документів не робиться, вона робиться тільки з понеділка по...
Четвер.
Ні, ну п'ятниця, по-моєму, теж тільки утром.
Короткий день.
Да, так що от якось так. Так що капітан спочатку три дня в одному корпусі, потім почне робити документи і може переселять в мій корпус. Якось так.
Это что, Джорджи Армани? <laughs> Не, это не Джорджи Армани, это якась хуйня, да?
Де? Це А. Кальцедонія, типа, наверное.
М.
І що, як тобі цей шпіль? Це кажуть, що це достопримечательность Берліна.
Ну, я, я, я шел, ехал и видел.
Ну тут, ну, я вважаю, що цей шпіль явно не саме красивіше, що є в Берліні. Є набагато більше красивіших зданий, чи це, чим цей шпіль, но чогось именно шпіль вважають достопримечательностью.
Я вообще не понял, что он считается таким.
Не знаю.
Шпиль и шпиль.
Проходили магазин обуві, там разных шмоток. Пчелка каже: "Давай зайдемо, мені інтересно".
Это прайс?
Да, це прайс сто тридцять євро. Мені нравится, що тут великий вибір асіксів. У нас дуже сложно асікси знайти. Тільки в магазині Марафон. А тут прям огромний вибір асіксів. Блін, ці теж красиві.
Да.
Я б літав би на таких. Ценники, кому інтересно, ну там сто тридцять євро, там сто євро, сто двадцять, сто десять.
А, ну эти дороже.
Це середній ценник на асікси.
сто шестьдесят. сто шестьдесят.
Найки теж плюс-мінус так стоять. Ну то значить якась модель хороша. Походу. Emporio Armani сімерка. двісті євро.
сто восемьдесят.
сто вісімдесят.
Че так дешево?
Дешево? Ну це ж E сім, це не Emporio Armani.
Ну и семь тоже дорогой.
Ну да. Nike ось диви.
сто сімдесят євро. Не, прикольні, но я думаю, в них неудобно ходить.
Мне так... Мне такие вообще не нравятся, блядь.
Короче, ну тут вибор огромний кроссовок. Ось о тридцять євро Філа.
Ебать, там тридцать евро, РСшки.
Адіки. Да. сто євро.
Прикольные вот.
Почем?
сто двадцать.
сто двадцать євро. Євро. New Balance почем тут? сто шістдесят. По знижці сто.
У нас они восемь кусков стоят.
Тут сто тридцять п'ять, так і стоїть. <laughs>
Ну не, сто тридцать пять это сколько? Это пять, шесть, ну семь почти.
Ну, чуть дешевше. Взяли з пчолкою пиво, щоб він попробував німецьке пиво. Як ти пиво? Пойдет?
Oh, yes.
Купив собі желею, який сидить, їсть желе... желейки з пивом. Ні, я не хочу, ти що, гониш? Желейки з пивом, ні, спасибо. Таке собі поєднання, скажімо так.
Это что потом в тегеле говном обмазывать все.
<laughs> Дивіться, що пчолка собі ще купив. А ще тут бабка йобнулась, короче, вона просто сидить і сміється. Я, походу, трави накурилася.
Не, ну как просто сидит. Он курит траву и пиво пьет.
Ну да. Що ти скажеш, перші впечатлення?
Там, не знаю, мне так похуй, честно.
Незаметно, да, нічого?
Мне вообще поебать. Ну, в магазинах выбор, конечно, пиздатый. А, но это...
І багато товарів даже дешевше, ніж у нас.
Но это...
Шоколадка Мілка один євро стоїть.
Да, много товаров дешевле, чем у нас, но насчет выбора, мне кажется, это просто из-за того, что мы просто привыкли, привыкли к украинским магазинам, а тут а-ля просто другое.
Може бути.
Поэтому так кажется. А, а, а так мне тупо поебать, не знаю.
А з нас тупо угорає.
Я шо, ехал налегке, вообще не устал, блядь, и... И так, ой, шакет, ё... Не смешно. Ну, типа, не знаю, мне похуй. Все.
Поняв.